Друзі, всім привіт! Запишу коротеньке відео, а саме по результатах розмови Трампа і е, Бориса Джонсона. Просто в мене слів немає, наскільки наша влада е, тупа і примітивна, блін. В двадцять другому році, та, наприклад, були, мали би підписати таємні ті перемовини, щоб не було ніякої війни, та врегулювати все на дипломатичному рівні. Там інтереси Росії, інтереси України, ну, неважно що, але би війни не було. Майже половина територій, що зараз вже захвачені, була би, були би українськими. А зараз що маємо? Так, так що сталося тоді? Прилетів цей клоун, блін, бі- е, білобрисий. Е, Сказав: ні, ми воюємо. А Зеленський, як той дурачок, повівся. Да, воюємо, за нами Європа, за нами Америка, та ми покажемо тим Росії. Та перше, чим починати такі дії, ти просто осмисли, чи ти то зробиш, чи ні. Ну так ось, не підписали, пішли війною, сотні тисяч загинуло. Втрачені ще більше територій, зруйновані міста, зруйнована економіка вже давним-давно, зруйновані, ну все, е, станції, е, Каховську ГЕС. А самі ви бачите, кожен день щось бомблять, бомблять, бомблять. Зараз Белобрисий пішов з Трампом, переговорив, все вже. Підпишемо ми мирні переговори, лише ми газу вдаримо цій Росії, е, е, і, але вже території ми вже не повернемо, нам хоча б повернути, щоб на період двадцять третього року. Дурні, що ви робите? Думайте свою головою. Дипломатія є для цього, а ні, блін. Я в шоці, у мене просто слів нема.